День української писемності та мови щорічно відзначають дев'ятого листопада з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Це свято на честь преподобного Нестора Літописця, якого вважають прабатьком української писемності. Цього року відзначення знаменитої дати розпочалося сьомого листопада святом «Квітни, мова наша рідна», учасниками якого стали учні перших та других класів під керівництвом вчителя Свідзінської Анжели Миколаївни. Захід стартував історичною хвилинкою про появу Дня української писемності та мови. Учасники дійства душевно та лірично виконували українські пісні «Українка, я маленька», «Гарний танець гопачок», демонстрували акторські таланти під час виконання гуморесок «Хитрий зуб» та «Чудний школяр». Особливий інтерес та зацікавленість викликала ігрова програма «Живі букви», «Речення-конструктор», під час якої діти утворювали слова та речення із розрізнених букв. Як виявилося, кмітливих та спритних у мовному океані змагань було багато. Родзинкою свята став конкурс кращих українських народних казок, які молоді школярі відгадували алюзіями до них. Закінчилося свято на хвилюючій патріотичній ноті виконанням учнями другого Б класу пісні «Як на нашій Україні». Традиційною стала організація виставки агітаційних плакатів «Збережемо мову чистоту». Представлені матеріали відзначаються естетичністю оформлення, багатим змістом, гостротою проблеми, оригінальністю ідеї. Розповідають і про історію появи цього урочистого дня, і покликані плекати любов до української мови, турботи за її чистоту та вільне функціонування у повсякденні, адже кого можуть залишити байдужими такі гасла? Єдина країна з єдиною мовою. Зроби порятунок собі, переходь на українську, поважай себе, розмовляй українською. десятого листопада було проведено конкурс читців з мультимедійними презентаціями «Мовою віршів малюю осінь». Серед учнів п'ятих-дев'ятих класів було двадцять два учасника. Конкурсанти продемонстрували проникливе читання пейзажних поезій, замальовок та етюдів. Журі конкурсу відзначило виразність, емоційність, високий рівень сценічної культури виступів. Проникливій атмосфері сприяв і перегляд мультимедійних презентацій із краєвидами осінніх пейзажів. Відкриттям конкурсу стало молоде обдарування Суровіцька Поліна, яка презентувала власноруч написану поезію «Осінь. Вічний художник». Переможцями змагань стали Суровіцька Поліна дев'ятий А клас, Петросян Андронік п'ятий Б клас, Шишеня Ірина п'ятий Б бронзовими призерами, Павлюк Яна шостий А та Урбанська Анастасія сьомий А срібними призерами. Золото вибороли Літвінова Анастасія шостий А та Грабчук Марія сьомий А клас. одинадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року було проведено перший етап п'ятнадцятого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика, учасниками якого стали сорок чотири учні п'ятих класів, двадцять три з яких стали призерами інтелектуальних змагань. Команда у складі шести учнів буде захищати честь школи у другому міському етапі конкурсу. У рамках проведення уроків вільних думок «Я з дитинства звик до того, щоб чути українську і російську мови», вчитель Мусініна Катерина Миколаївна в десятому А класі провела дебати, чи потрібна двомовність в Україні. Учні класу обрали полярні позиції, залежно від того, якою мовою вони послуговуються в повсякденні, яка живе в їх серці – українська чи російська. Прикметним атрибутом, виразником мовної позиції став кольоровий символ. У ході дебатів учнями було представлено інтерв'ю з питання, чи набула українська мова державного звучання у південному регіоні України, респондентами якого стали як школярі, так і вчителі школи. Гаряче обговорювали учасники дискусійні питання. Український суржик – це загадкова хвороба чи зневага до батьківщини. Я розмовляю українською мовою, тому що... Що сприяло посиленню інтересу до проблеми вільного функціонування мови в українському суспільстві та піднесенню престижу української мови як державної. Фіналом заходу стала презентація творчих робіт учнів та автограм творів, всі слова в яких починаються на одну й ту саму букву. Учні сьомого А та дев'ятого А класів під керівництвом вчителя Токовенко Алли Іллівни в ході проведення уроку вільних думок поглибили свої знання про витоки писемності взагалі, про початок української писемності, про тих, хто її створював і розвивав з часів найдавніших та про діяльність українських просвітителів Кирила та Мефодія. Вдалою була дослідницька робота учнів сьомих-дев'ятих класів, підсумком якої став захист міні-проєктів про діяльність Нестора Літописця, Велесову книгу. одинадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року вчитель початкових класів Ріп'ях Світлана Олександрівна запросила команди третіх та четвертих класів на конкурс гру «Мова ж моя, мова батьківська криниця». На початку змагань команди оголосили свої назви та девізи. Набуті знання з різних розділів мовознавчої науки, ерудицію та швидкість реакції учні демонстрували в ході бліц-турніру. Обізнаність у таємничій мові квітів довелося доводити конкурсантам, пояснюючи символічне значення українських квітів та рослин. Справді міцним горішком для молодших школярів стало пояснення символу персика – доброчесності серця й думок та каштану – безгрішності.
З особливою цікавістю і завзяттям учні добирали тематичні фразеологізми та називали справжні імена українських письменників відповідно до їх літературних псевдонімів. Творчість та артистичний талант учасників змагань у повній мірі розкрилися під час декламації перлин українського гумору, гуморесок «Синочок», «Свіжина», «Чорна образа» та «Що то за людина». Вдало дібрані вірші про мову та чарівні українські мелодії, що лунали під час конкурсної програми, нагадали її учасникам про невмирущість та легендарність пісні та мови як суспільного явища. Фінальну крапку у відзначенні Дня української писемності та мови поставив конкурс інсценізації гуморесок Остапа Вишні, присвячений ста двадцятип'ятиріччю з дня народження. Захід розпочався цікавою та змістовною розповіддю вчителя Мусініної Катерини Миколаївни про життєвий і творчий шлях видатного гумориста Остапа Вишні, яка супроводжувалася переглядом мультимедійної презентації. Особливий інтерес викликало генеалогічне дерево роду Губенків та спогади самого митця про своє дитинство. На розсуд журі конкурсу були представлені п'ять інсценізацій. Шостий А клас «Усмішка перший диктант», вчитель Мусініна Катерина Миколаївна, збірна команда учнів сьомого А та дев'ятого А класів «Вовк», вчитель Токовенко Алла Елівна, восьмий А клас «Як варити і їсти суп з дикої качки», вчитель Пономаренко Світлана Володимирівна, десятий А клас «Заєць», вчитель Мусіна Катерина Миколаївна, одинадцятий А клас «Бекас», вчитель Мусіна Катерина Миколаївна. Журі конкурсу відмітило високий рівень підготовки заходу, чистоту і правильність мови акторів, довершену, захоплюючу гру артистів, їх уміння перевтілюватися в образ, вдало підібрані та доречні костюми та декорації. На конкурсі панувала атмосфера здорового гумору та життєстверджуючого сміху, що свідчить про його повний успіх. За результатами змагань були визначені переможці. Перше місце – команда сьомого А та дев'ятого А класів, вчитель Токовенко Алла Іллівна. Друге місце – команда шостого А, десятого А, одинадцятого А класів, вчитель Мусініна Катерина Миколаївна. Третє місце – команда восьмого А класу, вчитель Пономаренко Світлана Володимирівна. Отже, заходи, присвячені Дню української писемності та мови, нагадали учням, що їх обов'язок, як свідомих громадян і патріотів України, любити свою мову, не соромитися її, дбати про розквіт і функціонування, адже рідне слово – це неоціненне духовне багатство, якому народ передає з покоління в покоління свою мудрість і славу, культуру і традиції.